Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про надивленість, що це таке і чому це важливо для фотографа. Хоча надивленість – це такий скіл, який, в принципі, грає роль не тільки для фотографа, а й для інших творчих професій, такі як дизайнер, SMM, художник. І це саме те, що нам можна і що потрібно розвивати. Надивленість, вона формується картинками, які ми бачимо навколо. Це соцмережі, це люди, це мода, природа. Також це можуть бути якісь місця, фільми. Тому для себе важливо знайти саме ось ці джерела натхнення. Що це вам дасть? Вам буде простіше і легше генерувати ідеї. Наприклад, на зйомці, коли у вас розвинена надивленість, вам не потрібно буде кожні 2-3 хвилини заглядати в референси, бо ви просто не будете знати, що робити, і ви не можете побачити цей кадр, як він має виглядати. Надивленість також допомагає нам формувати відчуття стилю, допомагає бути в курсі різних трендів. Це такий своєрідний творчий м'яз, який потрібно розвивати, який потрібно пропрацьовувати. Тож, як нам розвивати надивленість? Перше, що я вам рекомендую, це оточити себе красивим. Оточити себе красивими людьми. Якщо ми говоримо зараз про Інстаграм, підпишіться на красиві естетичні профілі. Створіть свою стрічку з красивими надихаючими фотосесіями. Підпишіться на фотографів, на яких ви рівняєтесь, які вам імпонують. Позбудьтеся ось такого сміття в стрічці. Тобто видаліть все зайве. Ви бачите якісь рілси, які вам не подобаються, одразу пишіть, що це вам не актуально, не актуально, щоб стрічка підлаштувалася під вас і щоб вас оточувало тільки те, що вам потрібно. Стандартний Pinterest, про який вже всі знають, створюйте там свої колекції, створюйте папочки. Переглянули, посортували, щось красиве побачили, зразу собі по папочках розсортовуєте, і вам потім класно це знадобиться на якійсь зйомці, і вам вже не потрібно буде витрачати час на пошуки. Також важлива регулярність. Всього лише 20-30 хвилин в день, можливо, навіть менше, вранці за чашкою кави, перед сном. Переглядайте Pinterest, переглядайте стрічку і фокусуйте увагу на тих речах, які вам подобаються. Далі, вчіться аналізувати. Оберіть якусь фотографію і спробуйте самі її проаналізувати, чому вона невдала. Можливо, тут неправильно підібрані кольори, можливо, порушені прийоми композиції, можливо, погане світло, чи просто автор не зміг передати свій посил. Адже візуальний досвід, який ви отримуєте, переглядаючи якісь провальні, скажімо так, світлини, аналізуючи, це вже вбереже вас Надалі від повторення цих же помилок. Позичайте. Так, саме позичайте, надихайтесь, але не крадіть. Надихайтесь іншими роботами, надихайтесь якимось відео, надихайтесь роботами інших фотографів і спробуйте, надихнувшись, зробити своє. Звичайно, щось нове ми не придумаємо, бо все вже придумане до нас, і коли нам здається, що ми придумали класну ідею, не хочу вас розчаровувати, але така ідея вже точно вже в когось була. Тому надихайтесь і робіть по-своєму. Намагайтесь помічати красу в найбільш простих життєвих банальних ситуаціях. Коли п'єте каву, коли прогулюєтесь, коли дивитесь фільм. Тому, зібравши оці всі рекомендації докупки, розвиваючи свою надивленість, ви помітите, наскільки легше вам буде і готуватись до зйомки, і створювати кадри вже саме в процесі зйомки. І пропоную вам зробити таку невеличку вправу. По дорозі, наприклад, на роботу, чи коли ви вийдете на прогулянку, чи десь з подругою попити кави, робіть фото кожні 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, ви зупинилися, поглянули навколо і спробували зробити фото. Подивіться на прості речі з іншого боку, іншим поглядом. Сфотографуйте. Можливо, це буде якийсь незвичний ракурс, можливо, це якась незвична деталь, повз яку ви постійно проходите, але ніколи не помічали. Спробуйте це зробити на найближчій прогулянці. За бажанням фото можете поділитися тут в коментарях і раджу вам таку вправу робити якнайчастіше, робити це стабільно. І ви вже зовсім скоро побачите результат.